Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Кадиров нещодавно оголосив кровну помсту Сулейману Керимову, це дагестанський мільярдер, а також ще й російський сенатор. Та ще й її оголосив двом депутатам, хоча один з них вже з'їхав з теми.
Официально заявляю, что я никогда не участвовал в подготовке покушений на жизнь уважаемого Кадырова Рамзана Ахматовича. И тому свидетель Всевышний. Я всегда с глубоким уважением относился и отношусь к семье Кадыровых еще со времен, когда очень близко дружил с Ахмат Хаджи, да смилуется над ним Всевышний. Это был реально очень богобоязненный, сильный, мудрый, мужественный человек.
Щодо самої кровної помсти, то це пов'язано з недавніми розбірками навколо фірми Wildberries, а також тим, що Кадиров заявляє, що саме ці люди заказали його вбивство.
Официально объявляю кровной местью Барахоеву, Цию, и дон, то есть доказаться, да, Каримов, Сулейман, Цию, Курбанов, Ризван, Цию, да, да, да. Я кавказец, я, я, я чеченец, да. Я свое возвращаю домой, да, сказать, да. Есть свидетели, есть люди, которые они, да, заказывали, да, да, за сколько, да, вы.
Історія з Wildberries становиться куди цікавіша. Насправді я її не освітлював на цьому каналі, тому що вважав, що це така прохідна історія, яка стосується там якихось розбірок, як у дев'яності роки між різними бізнес-активами. Але це, мабуть, вже виходить за якісь локальні розбірки і виходить на загальнонаціональний рівень, а ще й Кадиров погрожує кровною помстою. В принципі, на Кавказі конфлікти між різними регіонами бувають нерідко, і між Чечнею та Дагестаном раніше теж були суперечки, але й наразі воно може вилитися в нову хвилю конфліктів, ну і бажаємо удачі обом сторонам. А ну ще й цікаво, що глава Дагестану десь через день все ж таки підтримав Сулеймана Керімова.
И Сулейман должен об этом знать. Дагестан всегда поддержит его в трудную минуту, когда это будет нужно. Потому что в единстве наша сила. А попытки внести раскол только на руку сегодня нашим врагам.
Ну, сподіваємося, що все ж таки починається якась гра престолів. Ураган Мілтон вже вдарив по Флориді, він трішки ослаб, коли вийшов на сушу, ось так це виглядало.
А незважаючи на всі жахи, прогнозували, що ураган буде ще гіршим, говорили про те, що це найбільший ураган за останні сто років, але тим не менше, коли він приблизився до Сполучених Штатів, він ослаб і, в принципі, став слабкішим, ніж очікувала американська влада. За попередніми даними, збитків він завдав вже на п'ятдесят мільярдів доларів. Для порівняння, один із найбільш руйнівних в Штатах ураганів – це ураган Катрін у Луїзіані. Тоді збитки були в сто двадцять п'ять мільярдів, і це було ще у дві тисячі п'ятому році, тобто тоді це були набагато більші гроші. А тому все ж таки ураган став не таким потужним, як того очікували. Однак наслідки урагану, як не дивно, можуть вплинути на президентські вибори, і це може стати одним із найголовніших факторів наразі, тому що вибори вже будуть менше ніж через місяць. Тут все залежить від того, як адміністрація Байдена буде реагувати, наскільки оперативно допомагати людям, як швидко вони відновлять усі комунікації, тому що без електроенергії залишилося багато людей, ну і тощо. В принципі, це все залежить від саме реакції Байдена. Хоча слід зауважити, що насамперед це, в принципі, залежить ще й від місцевої влади, а місцева влада там республіканська. В американських інтернетах вже говорять про те, що людям виділили лише сімсот п'ятдесят доларів, чого дуже мало, і порівнюють з тим, скільки адміністрація Байдена виділяє коштів Україні. А тож така серйозна тема, яка трапилась перед виборами і може на них дуже серйозно повпливати. Більше того, як я вже неодноразово казав, вибори дуже конкурентноспроможні, тому що обидва кандидата мають майже однакові голоси. Барак Обама нещодавно дорікнув темношкірим чоловікам за те, що вони слабко хочуть голосувати за Гарріс. Так говорить про те, що за нього голосувало багато більше людей, і пов'язує це з тим, що він чоловік, а вона жінка. А знову ваш сексизм все це псує. Так було і з Хіларі Клінтон, так і є з Камалою Гарріс, хоча слід зауважити насправді, що в них досить високі рейтинги. Більше того, Хіларі Клінтон набрала більше голосів, ніж Трамп у шістнадцятому році, якщо ми говоримо про усі голоси на території Сполучених Штатів. Ну, якщо говорити про реальну політику, то в принципі доволі дивно, що Камала Гарріс навіть має такі рейтинги. Напевно, важливу роль грає все ж таки антитрампійський наратив, тобто люди голосують проти Трампа, а не за Камалу Гарріс, як це було в принципі і з Байденом. Ну і ще, напевно, грає все ж таки важливу роль це її вік, вона доволі молода для політика, а ну і на фоні Трампа виглядає, а вже ж досить жваво. Наразі Трамп є ось тим старим дідусем, який все ж таки бореться за владу. А при цьому Камала Гарріс дуже прісний і нехаризматичний кандидат, на відміну від того ж Обами, який був явним харизматом. Камала Гарріс нічим не виділяється, більше того, незрозуміло, яка в неї програма, тому що на усі питання вона не може нормально відповісти і запускає там стандартну шарманку, що вона зі звичайної сім'ї чи щось таке.
So, let's do this.
<laughs> Нещодавно у Києві біля Палацу спорту, а саме після концерту Океану Ельзи, був рейд Т Ц К та поліції, які масово перевіряли чоловіків.
Мене незаконно затримують! Протокол про затримання потрібно складати!
А взагалі у цей та наступні дні почались якісь нові рейди Т Ц К, вони знову стали ходити по ресторанам, спортзалам, по людним місцям і шукати чоловіків. Напевно, їм дали якесь завдання набрати якусь кількість людей до якогось строку, тому вони так активізувалися.
Що це квиця? Мальчики, улыбаемся и машем. Не улыбается и не машет.
Ну що сказати, мабуть, це не має дивувати, але в принципі рівень прав людини на території України вже далеко не європейський. А доволі забавно, що наступного дня Вакарчук все ж таки вирішив прокоментувати, що сталося, але насправді нічого не сказав. Сказав дякую за те, що люди його підтримують, що пішли на концерти, але ситуацію з Т Ц К зовсім не коментував. Ну, в принципі, а чому йому паритися, його ж у бусик не запіхають, і у нього є, і у нього є якийсь захист, бронь чи щось таке. Ось і справжні сорти українців вже вимальовуються. Українська влада офіційно відреагувала лише у лиці одного депутата, який заявив про те, що це нормальна процедура, що Т Ц К мають перевіряти документи і так далі, але ми бачили там начебто бійку чи щось таке, я не думаю, що це нормально зі сторони Т Ц К та поліції. Але, знову ж таки, це стало нормою на території України, хоч і порушує закони. Ну і наздоганяє цю новину Центр протидії дезінформації, який повідомив, що це все російське ІПСО, що вони саме розповсюджують цю інформацію по телеграм-каналам чи по якимось іншим джерелам, і що нічого не відбувається. Ну, ви, в принципі, не нервуйте, це все відзнято на Мосфільмі.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно!
А за словами джерела New York Times, Трамп запросив нещодавно якісь військові кошти, які будуть використовуватися під час роботи над його захистом. Наприклад, пишуть про куленепробиваєме скло, яке постійно використовується на його мітингах, а також на обмеження на польоти, якраз коли мітинги ці проходять. Особливо на фоні нещодавніх висловлювань Трампа про Іран, йому треба побоюватися. Ну і раніше, в принципі, американська розвідка говорила про те, що саме Іран хоче ліквідувати Трампа. Як я вже казав раніше, що адміністрація Трампа для Ірану – це дуже велика проблема, а ось адміністрація демократів буде більш лояльною, хоча знову ж таки у контексті американської політики. Звичайно, є питання, наскільки ресурсу Ірану достатньо для ліквідації Дональда Трампа, особливо враховуючи те, які проблеми в принципі є на Близькому Сході, і скільки він наразі тратить ресурсів, там коштів, озброєння для підтримки Хезболи і для протистояння Ізраїлю.
Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні зробив заяву про те, що російські війська намагаються витіснити Зе Се У з Курщини, але вони поки що там тримаються. Очевидно, що російські війська будуть намагатися витіснити українські війська зі своєї території, і, в принципі, вони намагалися це робити десь пару тижнів тому, але це було невдало, і наразі йде новий типу контрнаступ на українські позиції. А будемо сподіватися, що українські війська все ж таки втримують ці позиції, і це буде важливо для майбутніх перемовин чи для майбутнього тиску на Росію, але якщо не втримують, то це буде означати, що це була провальна операція і це була марна трата ресурсів. Видання Bloomberg пише про те, що за даними європейських та американських посадовців, саме Індія стала другою державою після Китаю, яка допомагає Росії обходити санкції, та й в принципі вона підтримує Росію щонайменше своєю економічною активністю. А питання в даному випадку навіть не до Індії, в принципі позиція Індії зрозуміла вже давно, вони будуть торгувати із Росією і отримувати максимальну вигоду для цієї війни. Питання, знову ж таки, до західних країн, як вони контролюють санкції, чому немає вторинних санкцій проти індійських компаній і чому, в принципі, Індія може таким чином навіть нарощувати взаємодію із Росією. Напевно, відповідь криється у протистоянні з Китаєм, тому що Індія – стратегічний партнер Сполучених Штатів у регіоні, який протистоїть Китаю, і тому Сполучені Штати намагаються зберігати теплі стосунки із Індією і, напевно, заплющують очі на деякі порушення санкцій. Хоча можуть, в принципі, на Індію піднадавити, як це було нещодавно з Туреччиною, все ж таки Туреччина частково відмовилася від співпраці із Росією. Але навіть якщо це буде відбуватися, то, скоріше за все, досить м'яко. Що вже казати про Індію, якщо санкції порушують навіть європейські країни? Ось нещодавно була новина про те, що Німеччина, незважаючи на санкції, у двадцять третьому році відправила до Росії понад триста вантажів, які могли використовуватися у військовій сфері для виробництва боєприпасів. Колишній прем'єр Великобританії Борис Джонсон у своїх мемуарах відкидає звинувачення у зриві мирних домовленостей між Росією та Україною і називає це повною нісенітницею. Він стверджує, що метою візиту була підтримка України, а не зрив мирних перемовин. Якраз остання інформація нібито говорить про схилення України до того чи іншого рішення, але тим не менше, як я вже раніше говорив, про те, що відповідальність повністю лежить на українській владі, саме вона приймала те чи інше рішення. Єдине слід зауважити, що напевно Борис Джонсон та деякі західні лідери почали запевняти Україну, що Захід буде там максимально підтримувати Україну і мало буде не воювати за Україну, що й схилило до певного рішення. Водночас проблеми Стамбулу ми також обговорювали неодноразово, і головна проблема – це скорочення української армії. При цьому скороченні Росія могла би просто без бою фактично завоювати Україну чи без суттєвого спротиву. А тому вся ця історія з Борисом Джонсоном так чи інакше, але досить переоцінена.
Нещодавно Міністерство освіти та науки підтримало законопроект, який пропонує заборонити використання російської мови навіть на перервах. Однак із цікавим зауваженням, що це не може перечити рівноправному розвитку мов національних спільнот Євросоюзу, тобто на угорській мові можна буде розмовляти на перервах, а на російській, скоріше за все, не можна. Щодо самого процесу, то незрозуміло, як це буде виглядати. Вчителі будуть ловити там школярів на перервах і щось їм казати, як їх будуть наказувати. Чи може буде дзвонити російськомовним батькам і скаржитися за те, що їх діти розмовляють російською, або будуть проводити партійні збори із засудженням буржуазного, о, тобто москворотого способу життя. І справді незрозуміло, як це може і буде функціонувати. А ну і самі методи – це вже ж маячня, яка буде більше відлякувати людей від української мови, тому що із-під палки мало хто що хоче робити. Чомусь до української влади не доходить, що подібні процеси не будуть призводити до українізації, а можуть мати навіть негативний ефект, тому вони не зможуть досягти своїх цілей, чи може зможуть, я не знаю, які в них справжні цілі. Але насправді я думаю, що в школах масово нічого не зміниться, ніхто це не буде контролювати і, в принципі, буде все плюс-мінус, як наразі є. Всі будуть ігнорувати такий дивний закон, як роблять із іншими законами на території України. Нобелівську премію миру нещодавно отримала японська організація, не знаю, як вона читається правильно, але вона об'єднує людей, які вижили під час американських ядерних бомбардувань Хіросіми та Нагасаки. Люди там якраз говорять про небезпечність ядерної зброї, про небезпечність її застосування і, і в принципі, виступають за світ без ядерної зброї, хоча не знаю, як це вони собі уявляють. А ну і нагороду вони отримали за те, що, цитую, зусилля щодо створення миру, вільного від ядерної зброї і за свідчення того, що ядерна зброя ніколи більше не повинна використовуватися. З одного боку, ядерна зброя і справді не використовувалася з часів Другої світової, з іншого боку, доволі дивно давати таку нагороду у двадцять четвертому році, коли якраз ядерна ескалація між державами на найвищому рівні, напевно, навіть вище, ніж у часи Холодної війни. Нещодавно була стаття, де західні чиновники оцінювали використання Росією ядерної зброї у двадцять другому році ймовірністю у п'ятдесят відсотків. І це ось такий рівень ядерної безпеки існує наразі у нашому світі. А Білий дім нещодавно прокоментував статтю Washington Post, де стверджувалося, що Трамп був постійно на зв'язку із Путіним і навіть цей зв'язок підтримував після свого президентського строку. Однак у Білому домі сказали, що вони не можуть підтвердити цю інформацію і дуже в ній сумніваються. Але зробили заяву, що якщо це правда, то вони стурбовані такими зв'язками. Загалом, напевно, питання у тому, що вони були приховані і невідомо, про що в принципі спілкувалися Путін та Трамп. Водночас Трамп, як колишній президент Сполучених Штатів, має всі права контактувати з іншими політиками світовими, і в принципі це, напевно, нормальна практика, але проблема у тому, що тут такі перемовини були таємні, що про них нічого не відомо, і це, в принципі, наводить на усіляку конспірологію.
Глава Чечні Рамзан Кадиров нещодавно запропонував відправляти на війну в Україну людей, які порушують правопорядок, і якщо навіть це якісь адміністративні протоколи, тобто людей, які порушують, наприклад, правила дорожнього руху. А доволі цікава практика, але, як ми знаємо, Чечня – країна можливостей, тому там можливо <laughs> все, що завгодно. До речі, слід зауважити теж таку цікаву деталь, що ось ця практика армії як покарання – це, напевно, якась така пострадянська традиція, яка використовується на усьому пострадянському просторі. Направо і наліво говорять про те, що армією треба пишатися, що армія там наші герої і так далі, і так далі. Але якщо доходить до діла, то армія це якесь покарання, то це якась тюрма чи щось таке. Нещодавно Джаред Лето на виступі у Сербії зробив заяву про те, що хоче зробити концерт на території Росії і сподівається, що все це закінчиться.
I ask you a question I want to see out there a little bit. How many people are from Serbia? Raise your hand. Okay, how many people are from Russia? Raise your hand. Okay, okay. Okay. Did you miss us?
Після цього Джареда намагалися українці кенселити у Твіттері, але ніякої реакції начебто і не було, і кенселинг був якийсь невдалий. А в принципі це навряд чи буде підтримано на Заході, тому що на Заході не дуже підтримується концепція якоїсь колективної відповідальності, і те, що є там в україномовному просторі, а це на Заході вважалося б дуже великою ксенофобією та шовінізмом, а тому навряд чи вони в принципі будуть розділяти подібні думки. А ну хіба що люди Східної Європи можуть розділяти ось такі погляди. Арахамія нещодавно зробив заяву, що фракція «Слуга народу» готова піти на фронт, але тільки після того, як піде фракція Європейської солідарності. До речі, якщо не помиляюся, то найбільше добровольців серед депутатів йшло якраз з партії Порошенка, а ось «Слуги народу» майже ніхто не пішов. Ну а так взагалі хто ще дивується феномену українського депутата. Байден має приїхати все ж таки до Німеччини цього тижня, як пише видання «Шпігель», а його поїздка буде трохи коротшою, ніж раніше планувалося, але навіть незважаючи на ось цей ураган «Мілтон», він все ж таки приїде і буде якраз, напевно, обговорювати питання України та, напевно, буде обговорювати питання Близького Сходу. А більше того, я думаю, питання Близького Сходу грає більш важливу тему якраз у внутрішній політиці Сполучених Штатів, тому що саме ось цей лівий електорат, вони там топлять за Палестину і, в принципі, для них це доволі важливе питання. Хоча навряд чи обговорення цієї теми щось змінить, як і обговорення теми України, але так чи інакше це досить важливий наратив для внутрішньої американської політики. А принаймні для частини електорату демократів це дуже важливо.
Естонія хоче купувати у України далекобійні ракети, про це нещодавно повідомив міністр оборони держави, а він зробив заяву про те, що начебто країна готова підписати контракт із Україною на постачання такого озброєння, при цьому експорт озброєння з території України наразі заборонен, але, як ви пам'ятаєте, дискусія щодо цього в українському істеблішменті все ж таки йде і хочуть все ж таки надавати дозвіл на експорт озброєння. У минулому відео я вже казав, що це в принципі гарна ідея, тому що Україні не вистачає бюджетів для ведення війни, і завдяки експорту озброєння можна якраз перекривати хоча б частково бюджетні потреби. Ну і слід зауважити, що вже ж деякі українські підприємства можуть виробляти набагато більше, ніж використовує українська армія, тому якраз у цей надлишок вони зможуть збувати хоча б за кордон. Видання Axios пише про те, що відносини між штабом Камали Гарріс та Білим домом стають все гірше і гірше, а все із-за того, що вони не можуть налагодити процес щодо їх висловлювань, щодо їх графіку. Ну а штаб Гарріс піклується про те, щоб деякі висловлювання Байдена негативно не відображалися на її президентській кампанії. Пишуть і про деяку заміну людей, які працювали у штабі Байдена і наразі не працюють у штабі Гарріс. В принципі, воно і логічно, що наростатимуть розбіжності між адміністрацією, яка йде, і адміністрацією, яка потенційно може стати у голові держави. А більше того, що раніше було відомо, що у адміністрацію Камали Гарріс не увійдуть деякі байденовські функціонери, і там, в принципі, буде така серйозна перестановка. А також є різні розуміння ведення передвиборчої кампанії, і зрозуміло, що наразі ось останніми днями, якщо Байден щось там учудить, то це може негативно відобразитися на рейтингах Камали Гарріс, тому що вона його віце-президентка, тому що вони демократи, і це взаємопов'язані речі. І вже штаб Камали Гарріс дуже за це хвилюється, а я думаю, що вони знають про стан Байдена більше, ніж хтось інший. А видання The Washington Post пише про те, що деякі північно-корейські військові вже воюють на території України, а більше того, є частина, яка знаходиться на території Росії, проходить підготовку і, ймовірно, теж буде перекидуватися на українські фронти. А ну і ось президент Володимир Зеленський теж підтвердив цю інформацію, кажучи про те, що Північна Корея вже підтримує Росію також особовим складом і що потребується реакція Заходу і підтримка у плані озброєння чи дозволів для того, щоб можна було бити по території Росії.
Нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора.
А ситуація щодо Північної Кореї досить лякає, враховуючи те, що це буквально країна-армія, дуже багато військових в них і, в принципі, потенціал для... і, в принципі, є великий потенціал для посилання на українські фронти. Більше того, це дасть можливість Росії не проводити мобілізацію на своїй території і позатикати усі дири, які наразі є якраз на фронті. І як би це не дивно звучало, саме це може мати якийсь вирішальний внесок у нинішню конфігурацію на фронті і може стати великим плюсом для російської армії. Північна Корея нещодавно перехопила дрони Південної Кореї, які розносили пропаганду на території півночі, і після цього К Н Д Р почали погрожувати півдню, говорять про те, що це авантюристський хід і що це призводить до ескалації і, в принципі, може призвести до нової війни на півострові. На Корейському півострові все стабільно, стабільно країни знаходяться на межі війни, але тим не менше до війни так і не переходять. Навряд чи якась зі сторін справді зацікавлена у цій війні. Ні Південна, ні Північна Корея не зацікавлені у новій війні на півострові, більше того, вони не вірять у там реінтеграцію регіону вже і, в принципі, живуть поруч. Але проблема у тому, що один якийсь невірний шаг може призвести до великої ескалації, і війна може розпочатися навіть при тому, що обидві сторони не будуть її бажати. У цьому є суттєві ризики. А, до речі, напевно, взагалі б Росії було б вигідно, якщо почалася велика війна між Кореями, а це відволікло велику увагу західних країн та їх ресурси якраз на підтримку Південної Кореї. Журнал «Шпігель» нещодавно видав матеріал щодо війни між Україною та Росією і пише про те, що Україна може навіть відмовитися від своїх територій у рамках перемовин щодо заморожування конфлікту. У статті пишуть, що увесь оптимізм, який був у українського населення після вторгнення на Курщину, він зник, і що українське населення та українська влада вже потрохи звикають до того, що території окуповані. Ну і розглядають варіант якоїсь заморозки як завершення війни. Публічно українська влада продовжує відстоювати свою ідею про кордони дев'яносто першого року, нещодавно про це теж говорили, а також нещодавно говорили про те, що українцям все ж таки нададуть план перемоги, покажуть, що він в собі має, хоча, в принципі, плюс-мінус ми, напевно, знаємо, що там є із інсайдів, які були у західних медіа. Якщо вже відштовхуватися від якоїсь реальності, то, в принципі, найбільш вірогідним сценарієм закінчення війни буде так чи інакше заморозка на якихось рубежах. А ймовірність виходу на кордони дев'яносто першого року прагне до нуля, і чим довше триває війна, тим менше такі шанси. Глава ем зе ес Німеччини нещодавно зробила заяву про те, що Путін не хоче розмовляти з Шольцем по телефону, хоча сам Шольц, як я розумію, був ініціатором цього дзвінка і до цього говорив про те, що треба провести перемовини між Росією та Україною. І як правильно зауважує Анна Бербок, що Путін не хоче перемовин і що він хоче продовжувати війну.
В принципі, багато хто здогадувався, що саме таке є, і ось ці сигнали явно якраз говорять про те, що Путін не хоче ніяких перемовин, принаймні наразі. А в принципі, я думаю, що Путін вже вирішив, що може виграти цю війну на виснаження, і бачить, які є в Україні проблеми, бачить, що в Росії є більше ресурсів, і що війна на виснаження може піти їй на користь, хоча це теж не факт. У російському ув'язненні загинула українська журналістка Вікторія Рощина, журналістка «Української правди». Цю інформацію вже підтвердила як українська, так і російська влада. Українська влада також говорить про те, що її готували на обмін і що вона мала бути повернута, але ось не вижила в російському полоні. А саму журналістку взяли у двадцять третьому році, коли вона знімала репортаж про окуповані території. Спершу вона просто зникла, а потім російська сторона повідомила, що її взяли у полон. А думаю, навіть не треба говорити про те, що взяття в полон журналістів – це не по правилам війни, але Росія, в принципі, так робить доволі регулярно, бере у полон журналістів, медиків, звичайних громадян, а потім їх обмінює просто на російських солдатів. Тому ось така історія. Ну а перебування в російському полоні, усі бачили, якими люди звідти виходять, тому ось вона, напевно, загинула, тому що перебувала в таких жахливих умовах.
Ведь не одинок, понимаете, я, э, я вновь вышел замуж.